Всім привітики! Сьогодні майструємо патріотичні резинки на гульку. Одразу скажу, що резиночки можна робити в будь-яких кольорах, які вам до вподоби, або ж які обере ваш клієнт. Зараз наближається шкільний сезон, отож, думаю, мій майстер-клас стане вам в нагоді. Для роботи я взяла репсову стрічку чотири сантиметри. Нарізаємо на квадратики чотири на чотири сантиметри.
Якщо ви плануєте зробити двоколірну квіточку, як у мене жовто-блакитну, то вам знадобиться п'ять відрізків блакитного кольору і п'ять відрізків жовтого.
Повертаємо квадратик ромбиком доверху і складаємо кутики до середини, так, щоб сторони були симетричні. Накладаємо один на одний кутик і прошиваємо знизу, як у мене на відео. Прошиваємо до кінця і нитку не обрізаємо, трішки стягуємо її і далі нанизуємо наступну пелюстку. Краса вашої квіточки буде залежати від того, наскільки ви рівно настригли квадратики чотири на чотири сантиметри і потім наскільки рівно ви наклали кутики один на одний. Прикрашаємо квіточки будь-якими серединками. У мене це металічні обіймачі для бусин. Так захотіла моя клієнтка, і жовтенькі півбусинки. Приклеюю силіконовим клеєм, добре притискаю, але якщо ви не впевнені, чи добре приклеїться серединка, то ви можете скористатися полімерним клеєм. Ось такі квіточки у нас вийшли. Всього нам знадобиться шість квіточок на середню гульку. Якщо розмір бублика буде більший, то відповідно вам треба зробити буде більше квіточок. Тому раджу перед тим розпитати добре клієнта, чи він буде користуватися бубликом, чи буде просто закручувати волосечко і виміряти діаметр.
Тепер переходимо до бантика. Розміри ви бачите на екрані. Беремо найбільший відрізок стрічки, обпалюємо кінчики і далі складаємо відрізок на половину, щоб намітити лінію згину. Робимо найпростіший бантик. Складаємо кінчики до середини, злегка накладаючи один на одний відрізки, і прошиваємо за допомогою голки та нитки. Далі ми повинні стягнути нитку, але не до кінця, щоб наш бантик був трішки широченький, щоб гарно прикріпився на резиночку в майбутньому. Далі переходимо до другої частини нашого бантика. Складаємо стрічку, як у мене на відео. Далі правий кінчик загинаємо до середини, лівий накладаємо зверху і вгорі, зверніть увагу, мають зробитися гострі вушка. Прошиваємо знизу, захоплюючи всі сторони. Гарно фіксуємо, стягуємо бантик, але нитку не відрізаємо. І далі те саме робимо з другою частинкою бантика, лише цього разу зверху має бути не ліва, а права сторона. Ось так, як я показую зараз на відео. Тоді в нас вийде гарний візерунок на бантику. Тепер дошиваємо другу частинку бантика і стягуємо нитку, фіксуємо і пришиваємо до першої половинки.
Менший бантик наклеюємо на більший і переходимо до резиночки. Для цього нам знадобляться фетрові кружечки діаметром три сантиметри. Робимо по два надрізи, як у мене на відео, так, щоб туди увійшла резиночка. А по боках обов'язково має залишитися місце для клею в майбутньому, тому що наші квіточки будуть пересувні. І зверніть увагу, що я починаю нанизувати кожен наступний фетровий кружечок, починаючи знизу. Тобто по боках у вас має лишитися місце для клею, щоб в майбутньому наносити його та приклеювати ці кружечки до квіточок. Далі ми зшиваємо резинку, приклеюємо бантик і робимо серединку до бантика. Для цього я беру додаткову стрічку чотири сантиметри, роблю складочки, далі наношу клей на резинку і починаю закріплювати бантик з виворітної сторони. І, як бачите, роблю посередині складочку, щоб бантик наш був красивий. Наношу ще трішки клею посередині та трішки збоку. І далі акуратно роблячи складочку, притискаю бантик і переходжу до виворітної сторони. Фіксую хвостик і відрізаю зайве.
Зайвий кінчик стрічки нам після того, як він приклеїться добре, треба обрізати. Як бачите, я трішки оцей хвостик склею до кубки, так, щоб він був меншим. Відрізаю і гарно фіксую запальничкою, тобто гарно обплавляю вогнем та притискаю пальцем. Все, наш бантик закріплений, але для того, щоб було красиво і з виворітної сторони, то я скористаюся бірочкою Handmade. Обрізаю фігурними ножицями крайчик і обпалюю запальничкою. І після цього наношу клей і ховаю отой шов від кінчика, який я відстригла раніше. Тепер будемо наклеювати наші квіточки, які ми підготували раніше. Для цього по колу, отак як в мене на відео, наносимо клей. Акуратно, щоб не зачепити резиночку і щоб клей не затік на резиночку, інакше наші квітки не будуть пересувними. І прикріплюємо до квіточки. Гарно фіксуємо пальцями. І все те саме робимо з наступними кружечками та квіточками. Після того, як ми прикріпили усі квітки, ми маємо перевірити, чи вони рухаються, поки не застиг повністю клей. Ось так от пересуваємо, а також оббираємо від клею. Пересуваємо квіточки, як бачите, ось тут уже прихопило трішки клеєм. Тому я порухала квіточку і вона вже стала рухомою.
І ось такі резиночки в нас вийшли. Можна зробити в біленьких кольорах і вийде гарна шкільна колекція. Я бажаю вам творчого настрою, сподіваюся, що мій майстер-клас вам пригодиться. Від вас чекаю коментарик обов'язково, лайк та підписку, а також не забудьте поділитися з другом. І тепер невеличка перевірка. Подивлюся, чи ви додивляєтесь відео до кінця. Напишіть, будь ласка, який майстер-клас ви би хотіли бачити наступним. Всім па-па!